Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Жіноча фліска. П'ять, дуже класно. Розмір L. Дивіться, яке класно. Флісова безрукавка. Може бути і чоловіча, і жіноча, розмір М. Чоловічий фліс легесенький, розмір п'ятдесят. Жіноча фліска на замочку. Розмір п'ять ікс ель. Чоловічий фліс, розмір ікс ель. Ще один чоловічий фліс на замочку, розмір L. Такий плотний фліс, чоловічий, розмір М. Ще один плотний фліс, чоловічий, може бути як куртка, розмір три ікс ель. Жіночий фліс на замочку, розмір ікс ель. Така жіноча фліска яскрава, розмір L. Плотний фліс жіночий, розмір S, виглядає він на емочку. Ще одна жіноча фліска, розмір, пише чотирнадцять. Такий жіночий фліс, розмір S. Фліска чоловіча, розмір L. Чоловічий флі-, флісова безрукавка, розмір п'ятдесят чотири. Тонесенька фліска на замочку, розмір ікс ель. Чоловічий фліс, розмір М. Ще один чоловічий фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір два ікс ель. Жіноча флісова безрукавка, розмір М. Жіноча фліска, дуже класно, розмір ікс ель. І останнє це чоловічий фліс, розмір ікс ель. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.